Отримували грамоти, подяки і квіти, навіть держакти на землю. У Борисполі керманичі міста та району вітали журналістів з професійним святом. У комплексі «Бархат» зібрали представників основних ЗМІ міста і району – газети «Вісті» і «Трудова слава», «Рай» і «Міськрадіо» і телеканалу «Бориспіль», а також працівників поліграфічної галузі. Для винуватців свята накрили столи. Зі сцени працівників вітав міський голова Анатолій Федорчук, секретар міської ради Борис Дармостук, голова району Іван Шкирта. Останній вручив частині колективу газети «Трудова слава» державні акти на володіння земельними ділянками в районі. Як зазначили на святі, це вперше журналістам виділяють землю. Працівники телеканалу «Бориспіль» отримали від міського очільництва 6 почесних грамот і подяк.
Будь-яка подія, вона не є подією до тих пір, поки вона не лягає на сторінки газет, поки вона не висвітлюється телебаченням, не звучить по радіо. І ви знаєте, я часто другий раз читаєш якусь критичну статтю, і з однієї сторони, можливо, навіть десь миттєва така образа існує, а потім думаєш, слава Богу, що так написано.